Всім привіт, з вами як завжди я, Гуре. І в цьому відео я буду е, відкривати Дастіна Ніту. Тобто ось ось цей сього скінчик. Краще його ось тут показати ось цей сього. Доволі прикольний скінчик, якщо чесно, мені подобається. До речі, я тільки зараз помітив, що, оказується, коли гіперзарядний, в нього кофта міняється. Прикольно. Е, що ж, неважливо, тепер давайте. Але перед цим, в мене, звісно, вафельок достатньо, але я хотів би трохи погуляти. Тож давайте візьмемо... А, не знаю, кого, на кого, на кому було б прикольно погуляти. Давайте, може... Хм. Сюрджа, він доволі веселий. Погнали. Так, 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 так. Е, перший буст. Пф, якщо чесно, повна фігня, все. Я б швидкість взяв би, оскільки він дуже повільний на першому рівні, тож це хоча б трохи легше зробить нам отримування цього другого рівня. Так, от усього чудово. Тепер у мене є супер, я <laughs> не, не такий слабкий вже. Оп, фенг, фенг, фенг. Чорт, я тупанув. Ну нічого, я тепер на другому рівні, тепер я набагато швидший і... І все добре. Добре. Краще за ним не йти. Я заберу собі цю банку спокійно. Угу. Угу. Чорт. Най... <laughs> Добре, що я перевірив кусти. Угу. Не будемо звертати на це увагу, я все-таки пройшов наступний етап. <laughs> Чудово, далі. Так. Е... <laughs> Цікавий вибір, мабуть, я це виберу. Ладно, то <laughs> це. Ого, дивіться, яка атака тепер товста. Привіт, привіт. Братику. Сьордж. Ой, хай забирай собі того робота, він мені не треба. Ой, ще один сьордж, чого? Щось прям їх прям розвелося. Прям. Так. Опа, вже топ. Ой, боже, звідки такий урон? А, це від Сьорджа, боже мій. Я прям на його тички пригнув. Нічого, проходимо наступний етап. <laughs> Там, до речі, недавно на вихідних буквально був чемпіонат світу. Ну, тут, очевидно, урон. Перемогли Ракунсе, Тенсай, трьохразовий чемпіон світу, ну, якби, як на мене, як на мене, база. Заберу, мабуть, цей боксик. Надіюсь, там нікого нема. Ой, боже, в мене тепер пульки. Нібито немає.
Добре, мінус кіт. Тенсай, да, це зигот. Але, наприклад, якісь стаміна якимось дивом пройшли в третій день. Я, чесно кажучи, дуже здивований. Але ну... Північна Америка все-таки щось на диво може. Так, буса, давайте в нього вкрадемо. Ой боже. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мені бажано зараз не помирати. Ну, скажімо так, це було б не дуже ідеально, якби я помер би. М. Ще, якщо чесно, було б дуже непогано супер. Але, в принципі, в мене десять банок, тож доволі важко буде мені померти. Окей, все, тепер можна і помирати. Ні, давайте краще не будемо. Тут в нас дах. Ми отак від нього тікаємо, чекаємо, поки в нього зникне хот-дог над головою. Ось його він і зник. І можна його спокійно вбивати. Чудово. Ух, прекрасно. Е, перше місце. Якщо чесно, це був сто відсотків найкращий чемпіонат світу за всі часи, мабуть. Реально, Зета в перший день вибуває, це було щось неймовірно. А, мені здається, дальність покраще буде, ніж два супера. Чорт. Чорт. Добре, нічого не, якщо нічого не було, ніхто нічого не бачив. Починаємо заново. До речі, цікаво, хтось тут дивився дивні дива. І якщо дивилися, то як вони вам? Як на мене, дуже прикольний такий е, серіалчик. Виберемо супер зразу. Ще й супер зараз дам, буде взагалі чудово. Ой, бляха, ще й робот. Іди за ним, я тебе прошу. О, чудово, Карла вбила Шеллі. Тепер я вбив Шеллі. <laughs> Сту, давай. Отак, от все. Що, тімився, да, Сту, тімився? Що, радий, що тімився, радий? Що, став тобі краще від того, що ти потімився, а? Я в цьому дуже сильно сумніваюся. Чесно, я хотів би цього вступу перемогти, не знаю, він мене бісить. Звісно, він вже все одно проходить наступний етап, але хоча б. Окей, він переміг Хенка.
Але я не дам йому просто так оце тут виживати. Ой, він супер юзнув. Ой, все, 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 все. Ой, все, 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 все. Ой, все, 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 все. Чорт, як я погано помер. Нічого. Фух, чесно кажучи, це важкий вибір. Я би взяв би швидкість все-таки. Хоч урон і легендарний, але без швидкості прям дуже погано. А зі швидкістю ще й такою потужною, тепер, коли в мене другий рівень. Набагато приємніше. Ну, бачите, саме через це швидкість така імба. Просто взяв і втік від супера Джекі. Добре, мабуть, їй бокси давати все-таки не найкраща ідея. Ну, я маю ламати за, за неї, все-таки вона і сама справиться, вона сильно незалежна жінка. Е, так, нікого нема. Від боса ми трохи відійдемо, я ще не в тій формі, щоб його спокійно вигравати. Ну, хай він там іде за Едгаром. Я трохи йому поможу. Окей, вже знайшли, дійшли до наступної стадії. Якщо чесно, я в цій, в цій грі щось не сильно взагалі щось робив. Окей, кіт пригнув. Я не знаю на що. Хай робот іде собі за мавпою цією. Окей. <laughs> Я не знаю, що ця мавпа робила, але... Але я це візьму теж. Нічого такого. Наступний. Угу. А, попередній раз я взяв Projectile Range. Давайте цей раз візьмемо два супера. З самого початку гри два супера, як на мене, в принципі, непогана, непогана ідея. Ні, чувак, давайте мені дасиш супер, і ми собі спокійно розійдемося. Давай ще одна тичка, ну чувак. Не будь жадіною. Дай людині супер. Дякую.
Ой, окей, окей, гаджет свій ставить. Нічого, він ж закінчиться зараз. Трохи старкою її поб'ємо, ну принаймні попробуємо. Я не хочу сильно нагліть, тому що якщо я буду сильно нагліть, мене... на мене сильно понагліють трохи. А я цього не дуже сильно хочу, щоб на мене нагліли. Цього суші можна зажати так-то, але в нього є супер, яким він може непогано так втекти. Окей, окей, привіт, Едгар, привіт. Міна, іди отсюда. Я до тебе не ліз, бачиш, я тобі дозволив виграти. Боже, чого я в стінку стріляю? <laughs> Давайте стрибнемо на нього. Чудово. І ну, тут навіть стрибати не треба. Робот хай добиває. Та, блін, я хотів, щоб робот добив. Чувак, ну нащо? <laughs> Чудово. Третій етап, чи який там? Да, ніби третій. Ой, ні, четвертий. <laughs> Ух, швидкість беремо. Мені здається, вона тут покраще буде. Хоча це не точно. Не слухайте моїх порад. Просто чувак, якщо АФКшить, то я, мабуть, нафармлюсь на ньому рівнів трохи. А, так, тепер боксиків трохи. Це було настільки жахливо, що я навіть не хочу про це говорити. Добре, я вибачаю за такий жахливий геймплей, але тепер нарешті перейдемо до <laughs> відкриття Дастіна Ніти. Тож тут для гарантованого отримання його треба ще одинадцять міні-паків. Ну, тобто я буду відкривати оці по три, тож дванадцять. Це мені, да, багато доволі вафель треба. Тож відкриваємо. Е, так, Оллі, непогано. Непогано, непогано, можна буде погуляти. Хоча там залишається вже цього івента не дуже багато, тож не знаю, я сумніваюся, що я буду гуляти ще за цих бравлерів особливо. Лумі, непогано, окей. Угу. Так, то мені нічого цікавого сильно випасти не може, бо в мене вже всі ці скини є. Е, бах, топ. <laughs> А, блін, а точно я забувся, що тут аж кулдаун на них. Точно, точно.
Блін, доведеться скіпнути до того моменту, поки, поки вони відкулдауняться. Це буквально сорок хвилин, але... Але да. <laughs> Я щось взагалі про це забувся, чесно. Нічого, давайте. Е, що? Ну, поки що тут я відкрию швиденько оцей всього пак. Так, і що мені тут залишається? п'ять буквально, тож... Угу. Давайте ще відкриємо швиденько оцю всього. Лілі, not bad, not bad. І трохи ресурсів. Окей. Все, тепер через сорок хвилин я відкрию оцей, оцей і оцей. І тоді буде ідеально для Дастіна Ніти. Що ж, побачимося через сорок хвилин і вісім секунд. Оп. Ого. А швиденько ви пройшли ці сорок хвилин, да? Так, так, наче нічого і не приходило. Е, так, тепер давайте що ми спочатку? Спочатку давайте оцей відкриємо. Пак із трьох. Швиденько спайк. Ага. Хто у нас? Лу. Непогано. І, і, і Гріф. О, від Гріфа, до речі, не відмовлюся. Гріф приємненький персонаж, мені він дуже подобається. Нічого, звісно, що немає. Так, тепер залишається всього один пак, і ми... я отримаю Дастін Ніту. Мене могли б бути всі, але... Але один, на жаль, забрав пас. Е, так, ну що ж, отримуємо. Давайте. Ух. Супер. Радий. Е, Френк. Окей, not bad, not bad. І трохи ресурсів. Ого, двісті монеток. Непогано. І тепер... Давайте барабанний дріб. Дастін Ніта, та ти що, із пака випав? Дастін Ніта, ого. Ого-го-го, скільки. До речі, прикольні такі пінчики. Claimed. Так. Непогано, непогано. Вимикаємо рандомний. Дастін Ніта. Мені здається, доволі непоганий скінчик, до речі. Можливо, для гіперзарядного не найкраще, оскільки, <laughs> блін, реально все, що в нього міняється з гіперзарядного, це просто кофта зникає. Кофта міняється, точніше. Тому так. Але так, в принципі, непоганий скінчик. Як на мене. Що ж, дякую за перегляд. Е, я тут у мене ще вафлі є, я буду відкривати оці паки, поки, поки можу, мабуть. Чисто ради ресурсів і цих персонажів трохи теж повідкривати можна. Але дякую за перегляд. М-м, гарного дня і хай щастить.